Недавно читав один уривок латинською мовою, в якому говориться, що не всі, що кличуть до мене «Господи, Господи», ввійдуть в Царство Небесне, лише ті, які виконують Слово Боже. І тут вжитий такий займенник, який на латині означає той негідний, той гірший. Вжитий займенник «істе», бо в латинській мові теж є займенник «ілле», який означає той кращий. Коли ми перекладаємо нашу мову на українську мову, і один, і другий перекладається як той. Той чоловік, та жінка. І вже переклад нам багато псує. Бо читаємо в оригіналі, що не кожен, хто кличе до мене «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, лише той, хто виконує волю Отця. Той, тут вжито, той негідний, насправді, недостойний. Я задумувався над тим, чому так? Чому виконує волю Божу, але все рівно написано негідний, а всправді негідні ми. Дуже часто ми робимо зло. Звісно, що каємося, навертаємося, поправляємося, вже не робимо його. Але все рівно приходять різні спокуси, яким ми піддаємося. І навіть якщо виконуємо волю Божу, так само як тут описується про цю сім'ю, яка була дуже добра, християнська, але з духовною гординею. То ми можемо бути тими недостойними і є ними, тими недостойними Царства Небесного. Але є добра новина. Бог робить нас достойними. Бог допомагає нам увійти до Нього, до Його Царства.